Співали пісні, готували традиційні страви лемківської культури та брали участь у різних майстер-класах. У День Незалежності у селі Ворочево традиційно відсвяткували дитячу лемківську ватру. Майже сотні жителів Перечинської громади з нетерпінням чекали це свято.
На Ворочівському гарному краєвиді, такому прекрасному, де мало таке, як у нас в Закарпатті, є гарне свято ватра. Шкода, що воно проходить в такий час, коли на війна у нас іде. Але для того, щоб підтримати наших дітей, наших батьків, наших чоловіків, ми збираємо гроші на З С У, ми співаємо, ми їх підтримуємо звідси, щоб їхні діти не почували себе покинутими, щоб ми в тил тримали так, як має бути. Ми завжди поважаємо те, що вони там, ми суттєво з ними.
Дуже подобається. Атмосфера прекрасна. Кожне село представляє свої інтереси. Кожне село будуть співати пісні, діти будуть виступати.
Дуже подобаються такі заходи. Красиво. Ми задоволені. Відпочивати будемо. Прийшли відпочивати. Я з внучкою прийшла.
Це не фестиваль чи святкування, це дійство, яке набуває особливого значення в умовах війни. Лемківська ватра спрямована на те, щоб діти та батьки мали не лише дозвілля, а й відновлення матеріального здоров'я, занурення в емоційне дійство через співи, музику, відтворення звичаїв та обрядів, запевнив голова Перечинської громади Іван Погореляк.
Ми організували для дітей, щоб діти не забули наші традиції наших батьків, наших дідів, їх берегли і примножували. Щиро дякую всім учасникам сьогоднішнього заходу за таку гарну підготовку. Впевнений, що нам це потрібно робити, тому що війна вже, на жаль, триває більше двох з половиною років, а нам потрібно також жити, дітей виховувати і виховувати в патріотичному дусі.
Також учасники змагалися у приготуванні традиційних страв лемківської культури у польових умовах.
Також будемо готувати деякі страви, які стосуються лемківських страв, звичайно, такі як кремзлики, також млинці з різними начинками. Дітки також будуть пробувати ну, готувати ці страви, і ми разом з ними будемо їм допомагати. Ну, все це робиться для того, аби зацікавити нашу молодь, показати їм, як колись проводилися деякі обряди, або показати все ж таки, як можна спільно, не забуваючи, нагадати собі про традиції Лемківщини.
Юні кухарі-аматори випробували свої кулінарні й творчі здібності. За приготування учасників нагородили грошовими винагородами. Лемківська ватра зібрала велику кількість колективів художньої самодіяльності, які, співаючи народні пісні, збирали кошти для хлопців З С У. Кульмінацією дитячого свята стало традиційне запалення лемківської ватри як символ єднання всіх українців та віри в мирне небо над українською землею.